Трохи часу і в мене на столі появилися від добрих людей з Антей Енерджі акумулятори. Для цього проекту будемо їх ставити мінімум 4 штуки. Маю ще один на запас для примірки, тому що споживання модуля значно більше. Тут же бачу, хлопці підрізали під свої задачі, зараз буду дивитися, що з тим робити. Є також БМС-ка. Вона тримає до 40 ампер 30-40, тому її одної вистачить. Конектори вже є для акумулятора. І, відповідно, найближчий день буду займатися зборкою акумулятора. За перетворювач домовився, має на днях приїхати. Буду брати один потужніший, а не в паралель декілька, бо, як я і переживав, люди підтверджують, що в паралель на максимальній потужності з ними є нюанси. Поки якось так. Продовжуємо продовжувати. Батарейки. Батарейки того разу різані, тобто вже позрізали виступи, але позрізали їх так, як хтось любить зрізати, а не так, як я то робив минулого разу. І, відповідно, контакти пошкоджені або відрізані взагалі. Тут ще залишки термодатчиків є, то все повишпиртую. І робити так, як я робив попереднього разу, мені не вдасться. І прийдеться трохи переінакшувати якось то діло, щоби воно було так, як треба мені. Скріплювати фланці бокові залишилися, думаю, буду так само. А от з'єднувати вже прийдеться не відгинаючи контакти, а тупо спаюючи дротами. Чим і займуся. Ого, а одна батарейка навіть з оригінальною кришкою попалася. От така от металева, з чорного металу з проклейкою. Все-таки медична техніка, робиться воно доволі якісно. Мені ж воно не потрібно, мені тут не потрібно ні жорсткості, ні маси. Тому її поки що в сторону, мабуть, викину і буду робити по старому рецепту. Кріплюю по добре перевіреній схемі. Зарізаюся для балансування одножилкою, спаюсь, прокидую силовий, і батарея, в принципі, буде готова. Беру то, що є під рукою, то, що люди поприносили огризки дротів. Дякую хлопцям, котрі допомагають. А завтра чекаємо на перетворювач. Розпаяв силові на батареї, цього більше ніж достатньо, то є, по-моєму, 6 квадратів. По площі бомба, струм тут буде 10-15 ампер на виході, і, відповідно, цього більше ніж достатньо. Берусь за БМС-ку. БМС-ка розрахована під приварювання контактною зваркою, тобто на площадки напаяні металеві пластини з нікелю чи з нікелевим покриттям, але ж я то буду паяти, тому я їх забираю, щоб не було проміжного контакту, щоб воно мені не заваджало.
І буду фігачити БМС-ку на батарею. Треба десь якихось скотчів прикупити двосторонніх. Бо ті, що я маю тоненькі, вони дуже дорогі для мобільних телефонів. Закріпив БМС-ку, розпаяв силові дроти. Робив так, щоб силові були максимально короткими. І дивлюся, щось мені видається, що вона стоїть дзеркально, ніж було в першій парасольці. Але то не точно і не суттєво. Підключаю балансування дроти. Тут важливо зберігати послідовність і йти послідовно. Відповідно, якщо у вас є мінус, B-, то B1 це буде перший елемент між плюсом і мінусом першого елементу. Тобто, відповідно, тут має бути приблизно 4 вольта, 3,9. Відповідно, B2 це вже буде 8 вольт. 7,8. Є розбаланс по комірках, треба буде балансувати. Відповідно, підключаю всі. Ось, до речі, поки всі не підключені, напруги на виході немає, тому що БМС-ка зараз заблокована. Підпаюю останній провід і дивлюся, чи розблокувалася БМС-ка. Вуаля, 23,4 вольта появилося. Тобто все ми зробили правильно, білий дим не виходив, тут все гарно. Паяю силу і ставлю на зарядку на балансування на ніч. При пайці батареї будьте обережні, пам'ятайте, що вона під напругою і може добряче звізданути, якщо ви десь щось коротнете. Паяю конектори силові XT60. Чому саме їх? Тому що тут би і 70-ок, в принципі, вистачило. Але пригостили мене 60-ками, тож паяю. Дріт маю одного кольору, тому використаю просто кольорові насадки. Підручними засобами пару шурупчиків, що було під рукою, вирізав. Силовий контакт і скотчем проклеюю, щоб воно максимально трималося купи. Батарея готова. Ура! Батарея заряджена, відбалансована. Тепер відстоїться з добу дві і перевірю, що на комірках робиться. Трохи зарано заклеїв. Це не біда. Відповідно, її в сторону і, дякуючи добродіям, в нас є перетворювач. Це доволі таки потужний, 1,2 кВт мав би тягнути. Його точно вистачить з запасом. Це є підвищуючий перетворювач. І, скоріше за все, саме він буде жити з нашим 100 ваттним модулем, котрий має споживати біля 280 Вт. Отака бандура.
Дросель на двох кільцях, купа конденсаторів, є нормальні запобіжники. В ТО-247 транзистор видніється і, напевно, три діода. Зроблено воно на TL494, штука досить непогана і має свій внутрішній перетворювач DC/DC для власних потреб. Гарно і вентилятор. Єдине, що монтувати в такому вигляді не дуже зручно. Або на ребро, або треба буде вентилятор переносити десь з торця. Це коли вже все буде в зборі, будемо пробувати в якісь корпуса міряти. В нас також зміна по антені. Антенну терміново відправив, бо до першої парасольки осколком зрізали частину. Стара антена прийде на днях, будемо вивчати її внутрішню будову. Я вже фотографії бачив, вам покажу за пару днів. Так, і через добу я маю розбаланс на одній комірці 4,19. В той час, як на всіх інших, я не буду решта, поки 4,21. І це виходить, скільки в нас? 2 сотки. 2 сотки це не страшно, плюс зараз попробую добалансувати. Тобто жити воно буде. Акумулятори досить непогані, мабуть.
Саме найважливіше в глушилці — це оця хуйня. І оце треба в нього взнати, в того мужика, що це таке, яка вона саме і де він її брав. Та й, в принципі, то все.
В ці перші весняні дні маю для вас новини. Хороші і не дуже. Вернулася антена. Вернулася антена від парасольки. Вернулася вона зі сходу і вернулася з нюансами. Десь парасольці першій дісталося. Прилетіло їй осколком. Видно, що вона побувала в боях, і видно, що відсутня гайка. Одна, друга, третя. Три гайки відсутні. А чому гайки самі вони не викрутилися? Непонятно. І деформований конектор. То, напевно, краще показати ось так. О, є деформація. Як воно тут покоцане, це питання поки що мене турбує. Бо казали, що пошкоджена тільки антена, сама парасолька ціла. А ось і сама антена як пошкоджена. Зараз будемо вивчати, як калічать осколки і що можна тій антенні зробити. Як то кажуть, не відходя від каси, нову аналогічну антенну від другої парасольки я вже відправив, і вона в дорозі на схід.
Тому, якщо вцілів передавач, там проблем не буде. Єдине, що знову ж таки для мене стало сюрпризом, бо не попередили, що погнутий конектор. Хоча, якщо це тільки механічно, то то питання вирішиться. Осколком прилетіло. Я от не знаю подробиць, чи це десь все-таки підлетів дрон, чи не дроном єдиним, бо не тільки дронами бомблять. Ось так виглядає скловолоконна трубка після влучання осколка. Якось так воно осколком збрило, і антена стала на 8 см коротшою. Видно кусок антени. Тут ми можемо побачити центральну жилу покоцану, екранування до котрого щось припаяне і йде в сторону. Я догадуюсь, як та антена організована. Не знаю, як це показати в глибину. Видно секції. Антена чередується з секцій кабеля, і ці секції розраховані по довжині хвилі, тобто половина довжини хвилі скоріше. І поперемінно центральна жила йде на опльотку, а опльотка на жилу. І получаються такі собі вібратори, котрі, власне, випромінюють сигнал. Що з тим можна зробити і як воно має виглядати? Так виглядає, що одна секція пішла гайту, напевно, одна, не дві. І, відповідно, є пошкодження трубки. Трубу таку, де взяти, я не знаю. Наконечник в нас залишився. І до мене прийшла геніальна ідея, що цю антенну з 5-децибельної можна зробити 3-децибельною, тобто банально вкоротимо ще одну секцію, і тоді в нас получиться, що немає парної кількості вібраторів. І в такому випадку просто зменшиться, чуть-чуть зміниться її діаграма напрямленості, вона стане більш широко напрямленою, бублик розшириться догори і вниз, і просто зменшиться коефіцієнт підсилення. Якщо, я думаю, вірно і нам це вдасться, то я тут трубу обріжу, одна секція забереться, і за рахунок того, що забереться одна секція, хоча не так вона далеко, воно тут, питання тільки, як розібрати ось тут. Або тут може взагалі не розбирати, тобто просто тут вгадати довжину, обрізати, вирізати другу пошкоджену секцію, якраз буде відсутніх два вібратора. І тоді можна буде начеперити сюди ковпачок, і буде просто коротша антена на меншу потужність підсилення. Але то не точно, це би якось треба було перевірити, знов шукати техніку.
Як заглянути всередину, все ще я не знаю, щоб глибше показати. Ось так буде видно. Видно перехідник, котрий зміщує екранування і жилу одне відносно одного. І такими секціями побудована антена. Тобто, по суті, це є правильно зафіксовані і сформовані, прораховані по довжині під задану частоту огризки високочастотного кабеля. Тут би мені консультацію Гараніна, але навряд чи він захоче ЗСУ консультувати. Коротше, будемо робити, що можемо. Поки що я стою в черзі на рахунок на нову антенну, щоб до другої парасольки відправити цілу, а на третій проект, можливо, використаємо цю вкорочену, якщо підтвердимо, що її ремонт був успішним. Отак от воно лупить осколки, тому війна то не жарти. Почнемо з простого, нам треба врятувати алюмінієву кришечку. Вона тут не на епоксидці, а на герметику. Тому я думаю, я це зможу діло легко зрізати і вивільнити кришечку. Ми її врятуємо і використаємо ту затичку на вкороченій антені. Складніше буде з самою антеною. Ну, але розбираємось, тренуємось. При ударах кувалдометром по трубці, відповідно, вона заломується, відповідно, легенько вийняв без зайвих зусиль. В результаті бачу, що герметик був тільки зверху по периметру. Ось він, я його зрізаю. А сиділо воно таки на епоксидці. Тому то зараз теж вичищаю і готую ковпачок для повторного використання. Кошти підписників треба економити. Болгарю кутно-шліфувальною машинкою на швидкоруч огризок. Мені не подобається і незрозумілі оці от чорні вкраплення, скловолокно, таке враження, що тут горіло в товщі. Навряд чи це при обрізці, бо решта зрізу біла. Що це було, як і чому, мені не зрозуміло. Можливо, попала вода і в процесі роботи воно десь підгоріло, не знаю. Коротше, тільки питання. Ось тут також видно ось це чорне, це явно горіле, це вуглець. Це мене насторожує. Також гарно видно секцію переходу, котра забезпечує перехід, і видно місце переходу, де центральна жила переходить на опльотку. Ось цю пошкоджену секцію нам треба зняти. А далі буде видно, далі не знаю, що сказати, так само як не знаю, як тут по висоті садити цей ковпачок, щоб він не створював завади.
Поки що тільки питання. Відповіді будемо шукати по ходу. Як же правильно називається цей елемент антени? Вібратор чи директор? Одним словом, ця секція. Якщо до неї уважно придивитися, видно, що опльотки тут як такої немає, а коаксіальний кабель має екранування за допомогою латунної трубки. Така доволі жорстка і тверда латунна трубка, крутяк. А підвід боковий виконаний, от хоча контакт йде по екрануванню, по опльотці, видно узор, всередині проглядається ізолятор і жила кусочком кабеля, комутація зроблена. Отут до одного місця пайки я доступ маю, і якось треба буде задовбатися, щоби роз'єднати далі. Ось це місце розпаяти. Чи зможу підлізти? Напевно, зможу. Якось ту пластмасу роздовбаю і знімлю. Питання тільки, як кінець кабеля має виглядати, який зазор має бути до цього ковпачка. Треба буде в когось консультуватися, бо досвіду не маю ніякого, а інформацію знайти саме те, що потрібно, то треба перелопатити тонни книжок. Завдяки хлопцям з Антей Енерджі ми маємо коробку до другої парасольки з ручками металеву. Якщо її зірвати башню, бачимо, що це метал товщиною десь 1,2-1,3 мм, тобто добротний такий. Є дві ручки, а всередині придане. На придане нам дісталися запасні зборки акумуляторів 6S. Можливо, збільшимо акумулятор нашої другої парасольки, або будемо мати на третю. Тому що третя по плану буде 50 ватною. І якраз буде їй акумулятор. Це з попереднього разу ще один. Тут же все придане. Ось приблизно так організований внутрішній світ. Тобто купа простору. І тут в мене маринується, адаптується бойове злагодження, проводять комплектуючі до парасольки. Так, напевно, не варто за дріт її піднімати. Акумулятор мною раніше зроблений, він може стояти як вертикально, так і горизонтально. І в нас тут є достатньо місця при потребі доставити ще одну секцію. О, може так і зроблю для збільшення автономності. Відповідно, третина об'єму в нас зайнята. Якось сюди треба буде ще забамбурити зарядку.
Перетворювач кудись якось. Місця тут, в принципі, достатньо. Також завдяки хлопцям з Антей Енерджі маємо батарейкомір. І десь сюди треба буде присобачити модуль якось з радіаторами і вентиляторами, плюс на вдув і на видув. Місця більше, ніж достатньо на комутації, на все інше. Тобто ця коробка, скоріше за все, якраз і піде на другу парасольку. Потрохи буду то збирати на столі, експериментувати, міряти, дивитися, що цей 100-ваттний модуль вміє, може, хоче. Але знову ж таки є затримка через антенну. Через антенну, котра поїхала до першої парасольки терміново. І зараз чекаю, коли приїде наступна антена. Коротше, продовжуємо продовжувати. Теоретично можна зробити еквівалент антени, але для цього треба знищити кусок кабеля і конектор. Поки що я не маю зайвого ні того, ні того. Але може так і зробимо на майбутнє, щоб було легше. Привчаємо індикатор до 6S. Для цього треба поставити суплю в відповідному місці. Китайська цяцька адаптована під такі завдання. І, в принципі, готово. Таке воно на сукісь, але нам тут не треба ні великої точності, ні великої грації. Тут же навіть нічого не підганяю, ніякі дільники, тому що тут плюс-мінус не має значення, все одно воно буде плюс-мінус 10 хвилин. Для індикації цього буде достатньо. В другому варіанті парасольки, єдине, що думаю, може індикатор роботи зробити окремий, а індикатор батареї вивести, включати кнопкою. Ото от ще думаю, як краще, чи хай постійно світиться, бо буде всередині приміщення воно стояти, точніше в окопі буде стояти, і якраз буде індикувати роботу, що воно живе, не живе, буде видно який стан, чи робити кнопкою. Поки що вагаюся. Що ми знаємо, червона рамка світиться при любій напрузі, достатній для того, щоб вона засвітилася. Навіть ось можна взяти там якихось 4 замало, 3 з чимось вольта вона вже світиться. Тому червона рамка не показник заряду батареї. В нас розряд має бути десь 18-19 вольт повний. 18,3, 8, 19. Одна поділка, щоб зникла, нам потрібно 19,5 вольт, десь 19,6, 19,7 вольт. Одна поділка світиться, 19,6 вольта, одна поділка зникає, щоб орієнтуватися. Добре, далі середні значення нам особливо не важливі. Нам важлива остання.
Ось є 22,7, вам там погано видно, напевно. Ось так краще буде. І дивимось, коли показує воно повний заряд. В нас би мав бути 25,2 вольта повний заряд. 23. А воно при 23,4 вже повне показує. Ну, бреше, так добряче бреше. Що тут скажеш? Хоча, я думаю, з тим можна жити. Зарядить його зарядка то до повного, просто пізніше загасне перший розряд. От якось так з показометрами.